Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Ось випустила квочку з курчатками. Вже дивіться, які славненькі вже крильця появляються. Мама гарна, дивиться за ними. Зараз відкриваю другу малечу. А, ми тут. Виходьте. Виходьте, виходьте. Ідіть, ідіть, ідіть. Не бійтеся, виходьте. Стісняються на камеру. Ідіть, ідіть. І ще має одне вилупиться, там вже не знаю. Дуже під, підкладати вночі, бо оце останнє щось не дуже вони дружелюбно до нього відносяться. Але воно не здається. Ну і ще одне господарство. Ось. Ідіть, ідіть. А, а, а. І ось вийшла нарвати травички гусенятам. Бо це така птиця, що травичку добре любить. Рву кульбабку. Люцерка тут погана, але де-не-де сходи, я це ж викошувала. Зараз молоденька йде. Буду їм що їсточки. І ось ми вже снідаємо. Тільки більше щось мамки, чим діти. Ну і, друзі, вчора задержалася із полуницею і не зібрала огірки, тому збираю зранку і хочу сьогодні закрити, бо вже назбиралось трохи, треба вже закривати їх. Що тут у нас дає? Ось так зручно збирати. Це видно.
Ну от, друзі, назбирала майже пів відра огірочки, це вже добре. У мене є ще в холодильнику, тому зараз буду замочувати і сьогодні треба закрити. Зробила, друзі, каву, і поки кава вистигає, я поливаю квіти, бо вчора теж ввечері не полила в підвісних. Тому зараз поливаю, гарячу каву не, не п'ю, взагалі гарячого нічого не можу. Я таке, щоб трохи остивше. Так що йду поливати квіти. І ось, друзі, квітнуть мої кручені паничі іпомея. Я не знаю, ось о, ніготь більший, ніж квіточка. Не знаю, чи це щось їм не вистачає, чи це <laughs> вони такі і є. Тут така ж сама. Треба направити вверх. І ось мій помідорчик, який виріс в асфальті. Падалішній. Ще помідорки маленькі, але, мабуть, будуть такі чері. Але цікаво, серед двору помідор виріс. О, і Нюша. Привіт. Що? Ага. Ой, молодець. Ой, ти моя умничка. Да. Без тебе ніяк. У нас відео не вийде, да? Молодчинка, молодчинка. Ну, от, друзі, зібрала всі свої огірки. Десь, мабуть, відро вийшло. Пообрізала кінчики з двох сторон і замочила в холодній воді на декілька годин. Ще раз поміняю через якийсь час і потім буду консервувати. А зараз, друзі, поки місць ще не дуже жарко, бо сьогодні спекотний день передають. Буду розбиратися з чесником, з цибулею, бо на завтра передають грозу. Зараз в мене все розстелене в дворі, урожай гарний, багато, тому треба все перебрати, посортувати і цибулю, думаю, на горище висаджу, а чесник попідв'язую, пов'яжу по пучкам і десь попідв'язую. У мене є там, ну, якби сарайчик такий дерев'яний, але там трошки треба навести лад, щоб туди добратися. Ну, буду працювати. Друзі, чуть не прогавила. Дивіться. Ой-ой-ой, він навіть вдержить його не може. Бачите, який красунчик. Так, ставимо його трошки далі. Отак. О, отак. Прийшла поливати квіти і побачила. Красунчик. Дочекалися.
Ну от, починаю з, з тої, якої менше. Це біла салатна, зим, зимова цибулька. Зараз переберу, ось ящичок сюди буду ложити, яка зіпсована, а в відро буду ложити гарну і буду відправляти на горище. Оббираю, друзі, все, що, ну, землю, землю обтрушую, сухе все обтрушую. І отут на хвостику теж те, що засохло, те оббираю. Воно все одно не потрібне, це ще живеньке, хай сохне, вже буде на горищі сохнути. Ой. Ось так очищаю і вже чистенько поставлю на горище. Ну от, друзі, напланувала багато, але мало що встигла зробити. Ну, зробила багато, але перебрала повністю цибулю, пересортувала, почистила, перебрала, де порчена, це припорчену залишила, а хорошу на горище висадила, а чесник не встигла. Так що ще на завтра лишилась в мене робота, і огірки замочила, але не встигла зробити. Ще ось зимовий. Зараз просто пособираю, бо на завтра передають грозу. Якщо піде дощ, то буде шкода, що намочиться. Тому ще все позбираю, поховаю, а завтра вже в першу чергу займуся огірками, а потім цим. А з вами прощаюся, до нових зустрічей. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки. Всім всього найкращого, миру, здоров'я, добра. До нових зустрічей. Пока.